У Чернівцях Товариство Червоного Хреста та рятувальники посилюють співпрацю в реагуванні на надзвичайні ситуації. Сторони підписали протокол, який визначає спільні дії під час кризових подій та навчань. Як саме працюватимуть фахівці та яку допомогу отримують люди, дивіться у сюжеті. Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України підписали протокол про співпрацю з Головним управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Це меморандум підписується з усіма обласними організаціями, і місцевими, і районними, починаючи від самого головного управління в Києві і так до останнього відділення Де Ес Ен Ес, яке є в Україні. У нас паралельно з цим підписаний план взаємодії, де чітко розписані функції, обов'язки кожної з сторін. Тобто відбулася якась надзвичайна ситуація, вони є декількох типів. Там, техногенного характеру, природного, військового, соціального характеру. І е, в певній, в кожній ситуації е, розписано, як чітко кожна із сторін взаємодіє і чим вона одне одному е, повинна допомагати.
Під час надзвичайних ситуацій команда Червоного Хреста розгортає мобільні пункти, де люди можуть отримати тепло, гарячі напої та психологічну підтримку.
Ми приїжджаємо на об'єкт, розгортається намет. Якщо це холодна пора року, то тепло, теплопункт, обов'язково з гарячими напоями, ну, кава, чай і там швидко, їжа швидкого приготування обов'язково, тому що людей треба зігріти, от, напоїти, і паралельно цьому надається психо, е, е,
Психологічна допомога.
психологічна допомога, от, і домедична. Ми не маємо права надавати медичну допомогу, але на таких випадках завжди є присутня медицина катастрофи, яка вона надає безпосередньо свою допомогу.
Фахівці Червоного Хреста наголошують, ефективність допомоги залежить від узгодженості дій. Саме тому спецслужби постійно відпрацьовують взаємодію під час тренувань та навчань.
Від злагодженості дій всіх служб можна буде ефективно надати допомогу людині в якійсь екстремальній ситуації. І тому відпрацюванню таких взаємних дій проводиться постійно різні навчання, наради для того, щоб кожен знав, яку функцію хто виконує. Наприклад, Червоний Хрест, вони, як є допоміжна функція, вони надають допомогу відповідно оперативним службам, такі як Де Ес Ен Ес, так? Ось, і виконують ті функції, які на них покладені.
Віталій Бевзан зазначає, підготовка передбачає широку взаємодію з іншими структурами. Освітні заклади та об'єкти інфраструктури області регулярно стають майданчиками для таких тренувань.
Це не тільки безпосереднє реагування, це і навчання, підготовка до реагування. Тобто ми спільно з, і з Де Ес Ен Ес, і з поліцією, і з е, Рештою служб постійно проводимо навчання, як в школах, на об'єктах, навіть у садочках.
Окрім реагування, важливо й запобігати надзвичайним подіям. Для цього проводять навчання як для волонтерів, так і для фахівців.
Є два види навчань. Перше – це для оперативного реагування, так, відповідно, це для волонтерів і працівників Червоного Хреста, наприклад, Де Ес Ен Ес, щоб вони мали можливість відпрацювати свої спільні дії, але, як відомо, краще запобігти якійсь біді, ніж потім ліквідувати її наслідки. І тому велику увагу приділяється саме і інформаційно-роз'яснювальній роботі.
Окремим напрямом роботи є взаємодія з гірськими рятувальниками. Волонтери Червоного Хреста допомагають під час реальних пошукових операцій.
Часто ми беремо участь спільно з гірсько-рятувальними загонами Де Ес Ен Ес на навчаннях у горах і беремо участь в пошуково-рятувальних операціях. Може, ви чули, та, певно, знаєте, в цьому році не, не, не одного разу люди губилися. Навіть у нашій області було, були пошукові операції, в яких ми брали участь.
Співпраця між Червоним Хрестом та рятувальниками дозволяє зменшити наслідки надзвичайних ситуацій і забезпечити людям своєчасну допомогу. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.